Мгм.
У нас сьогодні нова тема. Ми з вами будемо вивчати, і навіть не вивчати, ми минулого року вже з цим стикалися, характеристику кольору. Тобто, коли це колір у нас насичений, коли він світлота кольору, що це таке. Зараз будемо нагадувати, ну, я буду нагадувати, і ви згадаєте, що ж це таке. Давайте для початку подивимось нашу презентацію. Да? Відкриємо нашу презентацію. Так, давайте для початку ми розберемо, на які дві групи діляться всі кольори.
На теплі й холодні,
Теплі і холодні. А ще,
світлі й темні,
а ще.
протилежні і близькі.
Ну, ось зараз у вас презентація відкрита.
Так.
Верхнє слово читай, яке?
Ахроматичні кольори.
І ще які? І хроматичні.
М,
Хроматичні – це які кольори?
Хроматичні. Темні,
Ні. Хроматичні – це хромас, колір, кольорові. Жовтий, синій, червоний, фіолетовий. А ахроматичні – це приставочка «нет».
чорний і білий,
Чорний і білий, а ще,
сірий.
тобто всі відтінки, які ми змішуємо, білий і чорний, да? Більше чорного, менше чорного, тобто різноманітні сірі кольори.
Так.
Так. Хроматичні. Хроматичні вони в нас складаються в єдине коло. Да? Є три основних кольори – це жовтий, синій, червоний.
Так. І червоний.
І потім ті кольори, які в з'єднанні, в поєднанні цих кольорів. Тобто фіолетовий, помаранчевий, зелений.
Помаранчевий, фіолетовий і зелений.
Да?
А потім отримуються різні відтінки їх.
І всі відтінки, тобто додаємо більше жовтого, зелений такого кольору виходить, да? Більше синього такий, помаранчевий, більше жовтого такий. Тобто на нюанси ми з вами це вже вивчали, да? Це ви вже...
Так.
Так. Колірний тон. Що це таке? Це така ознака кольору, за допомогою якого він відрізняється один від одного. Тобто жовтий колір і червоний колір. Да? Що у нас виходить? Тобто додаємо в жовтий колір потроху-потроху червоного, і ми отримуємо колірний тон. Тобто цвітной тон, оттенок. Російською мовою оттенок. Так, колірний відтінок. Далі є світлість кольору. Що це означає?
Це наскільки наш колір
Колір світлий.
відрізняється від білого кольору. Тобто, наскільки в кольорі в нас присутній кольоровий пігмент, тобто скільки в ньому білого або скільки кольорового.
Яка
Чим більше кольорового, білого кольору, тим колір стає світлішим. Так?
Світлішим, так.
Ну, ось подивіться, у ахроматичних кольорів це від чорного і світліше в білий, різні відтінки сірого, да? А у кольорових ми додаємо, був яскравий колір, ми додаємо потроху білого.
Так.
Насиченість кольору – це наскільки наш колір відрізняється від чорного. Тобто, наскільки він у нас, скажімо так,
Світліший.
от пам'ятаєте, я кажу, яскравий в нас колір, приглуши його, щоб він був не такий звонкий, не такий яскравий. Да? Що ви робите?
Угу.
Ми в колір додаємо
Ми потрохи додаємо чорного.
чорного, чорного або можна сірого. Якщо чорний дуже темний, да, ми можемо сірого, чорного та білого додати, тобто або сірого кольору. І у нас колір, подивіться, який він тут дзвінкий, і який він тут вже такий тихий, глухий, да.
Глухий.
Тобто не такий дзвінкий, не такий яскравий, насичений колір.
Так.
Бачите? Так, ну це зразки. Така світла.
А ми, по-моєму, таке робили.
Да, да.
Да, ми будиночки малювали.
Да, ми робили з вами, бачите, на всі ті вправи ми з вами робили.
Потім отаке. Так.
Оце вам не, ця презентація є в Google класі.
Так.
А на завдання не дивіться.
Так.
Вас цікавить тільки те, що я перше казала. Ну, я нагадувала, що таке насиченість, що таке світлість кольору. Добре? Так, що ми зробимо зараз?
Угу.
Вам потрібно якийсь ненужний аркуш. Візьміть
Ось. <laughs>
можна альбомний аркуш, можна будь-який. Складаємо його навпіл. І десь, ну, не більше долоньки, навіть пів долоньки, бачите, від пальчика, від цього, ось. Ось такого розміру ми вирізаємо горшики. Ось. Ой, ага, в мене не видно, да, який горшик. Зараз я його по краєчку зафарбую чимось. Тут ще швидко так знайти, чим його зафарбувати.
Так, дивіться, у мене вийшов ось такий, видно? Такий горщик. Що вам потрібно зробити? Не на самому краєчку, а знизу відступаємо місце. Ми малюємо один горщик. Далі, трохи вище піднімаємо, щоб воно перекривало, бачите? Другий горщик, тільки ніби він за ним стоїть, за першим. Ось.
Ось.
Вам погано видно, так? Да?
Який в мене. Ні, добре.
Добре, ну я наведу.
Добре.
Так. Другий колір у нас.
Ось в мене отакі будуть.
І третій я роблю ще вищий. Щоб вони дуже друг за другом не ховалися. Так, щоб вони перекривалися, що ніби один за одним стоять. Тобто ось у мене вийшли такі горщики.
Дай мне свой телефон.
Так. Видно вам всім, дівчатка, хлопчики?
Так.
Так, тепер що ми робимо? Ми посередині ось таку ж смужку намічаємо і з кожної сторони ділимо ще навпіл.
Нет.
У нас виходить раз, два, три, чотири, п'ять частин. У нас виходить 5 частин. Те ж саме ми робимо ось тут. На 5 частин ділимо. І тут ми ділимо на 5 частин.
А гулять не
Так. Візьміть оцю вазочку, я дуже близько намалювала. Візьміть її трошки в сторону, щоб вона дуже не перекривалася. Давайте я зараз все ж таки її перемалюю, бо в нас вона буде заважати тут. Я її трошки перенесу сюди, в сторону. Отодвину. Ось тут вона у мене буде. Щоб в мене ці смужки максимально було видно. Так, є? Тепер дивіться, навколо кожного горшика ми робимо якусь таку форму.
Будь-якої, ну, така ніби квітка, ну це буде ще не квітка. Ось така форма. І ділимо її в будь-якому порядку ось на такі смужки.
Ось, дивіться. Малював такі кустики.
Добре. І тепер оці кущики. Давайте я буду сильно давити, ви сильно не давіть. Я давлю тільки, щоб вам було видно. І кожний оцей кущик ми ділимо ось на такі частини. Цей кущик у нас спереду, тому ці куточки в нас вони будуть ховатися. Ось так. У вас повинна вийти ось така композиція. Що ми робимо з тлом навкруги? Ви його теж можете розбити на якісь частини. Там, де великі такі форми, да? Там, де маленькі, розбивати не потрібно. А там, де великі форми, ми можемо розбити на якісь частини. Ось так. Ось і ось. Тобто оце у вас буде ось така робота.
Ось я зробила.
Угу, добре. Так. Так. Відкриваємо жовтий, синій, червоний, білий та чорний кольори.
А всі інші.
А всі інші не відкриваємо.
Червоний.
Червоний, основні кольори та білий та чорний.
Ага.
І дивіться, що ми робимо. Ну, наприклад, оцей горшик в мене буде жовтого кольору. Середню частину я зафарбовую жовтою фарбою. Так.
А в мене синього два відтінка.
Оцей
Їх два залишати відкритими.
Да, відкривай два.
Угу.
Оцей в мене буде червоний. Зафарбовуємо червоним.
Поняла?
Зараз ми просто намічаємо, який в нас буде,
Ти поняла вообще, що робити?
який горшик в нас якого кольору буде.
Зафарбували. Так, оце зробите, скажете. Жовту фарбу додаємо білої фарби і один квадратик ми зафарбовуємо цим кольором. Ви бачите, він світліший в мене виходить. Так, потім в цю ж фарбу, де вже є біла фарба, додаю ще більше білої фарби. Тобто він виходить ще світліший. І останній квадратик зафарбовую цим світлим кольором. Тепер вимиваю пензель, беру жовту фарбу, знову ж таки чисту фарбу, і додаю трошки чорної фарби. Ви бачите, вона в мене, ой, жовта фарба стає темнішою. І в іншу сторону я зафарбовую цим кольором. Тепер ще в цей же колір додаю більше жовтої фарби. Ой, жовтої, чорної фарби. І, бачите, виходить ще темніше. І зафарбовую останній квадратик цим кольором. Ось такий горщик в мене вийшов. Те саме я роблю з іншими горщиками. Тепер я беру червоний колір, додаю в нього білого кольору. Не поспішайте, робіть охайно, добре? Не намагайтеся до мене догнати. Так, тепер в цей же колір ще більше білого, тобто він ще світліший стає. І зафарбовую. Вимили пензель, ще червону фарбу я кладу. І тепер я додаю потрошку чорної фарби. Так, ось в мене вийшов трохи темніший червоний. Зафарбувала. Тепер ще чорної фарби і зафарбовую останню смужку. Те ж саме робимо з синім кольором. Тобто синій колір беремо, додаємо білої фарби.
Намагайтеся за контури не виходити. І в цей же колір ще більше білої фарби, тобто блакитний в нас стає дуже-дуже світлим. Чорна фарба. Трохи чорної фарби і ще більше чорної фарби.
Я закінчила.
Ти зробила швидше мене? Кущики ми будемо робити іншими кольорами. Тобто ми будемо змішувати. Ну, наприклад, в нас є три кольори, да? Якщо ми між собою їх змішуємо, жовтий з червоним, який ми отримуємо? Жовтий і червоний змішати, який колір ми отримаємо?
Ми отримаємо помаранчевий,
Помаранчевий. А жовтий з синім?
зелений, а червоний фіолетовий.
Зелений. А синій з червоним? Фіолетовий. Дивіться, я вам пропоную, ну, ви можете в будь-якому порядку їх кущики розмальовувати. Я пропоную ось цей зробити фіолетовим посерединки. Тобто ми змішуємо червоний колір, синій колір. Так, у кого два синіх? Змішуємо з тим червоний, який у нас більше на фіолетовий, не на блакитний, а на фіолетовий схожий. Так, і дивіться, один шматочок я замальовую ось цим кольором. Він такий темненький в мене виходить, да? Можу більше червоного додати. Буде ще один відтінок. Давайте ми оцей темний колір, ми в нього будемо білий колір додавати. Тепер цей колір я додаю трошки білого, трошки-трошки. В мене виходить, ну так, щоб вони трошки відрізнялися. В мене виходить ось такий колір. Тобто наступний шматочок я замальовую, щоб він трошки-трошки відрізнявся, не дуже різниця велика була. Так, тепер додам ще білого кольору.
Ось такий у мене шматочок вийшов. Дуже схоже на наше минуле завдання, нюанс. Пам'ятаєте, коли ми маленький перехід, маленька різниця. Так, ну і наступний я в цей колір трошки синього додала, щоб він був світленький, але іншого кольору. Ось дивіться, у мене такий кущик вийшов фіолетовий з різних відтінків фіолетового. Але так як в нас фіолетовий колір, він дуже темний, і якщо ми в нього чорне будемо додавати, то ну, дуже все темне буде. Тому ми в фіолетовий додаємо білого кольору. Оцей кущик в мене буде, давайте, помаранчевий, жовтий з червоним, да? Ось я роблю помаранчевий колір. Якийсь шматочок я замальовую помаранчевим кольором, чистим помаранчевим. Тепер в цей колір я потрошку буду додавати чорного кольору. Ось в мене такий відтінок вийшов. Так. Тепер я додам трошки жовтого більше кольору в цей помаранчевий і трошки чорного. Ось такий відтінок. Тобто робимо різні-різні відтінки. Ось тут, дивіться, біля оцього темного кущика я вкладаю світлий колір, щоб вони в мене не зливалися. Бо якщо я покладу дуже темний, вони що зроблять? Зільють. Так, додаю ще чорного кольору. Виходить ще більш темний відтінок. Можу тепер цей колір, щоб був ще один відтінок, червоного додати. Тобто помаранчевий, там у нас було більше жовтого кольору, зараз я додаю більше червоного. Так, ну і ще трошки додам чорного. Дивіться, скільки різних відтінків в нас вийшло за допомогою трьох кольорів. Так. І те ж саме ми робимо в синьому горшику. Там ми змішуємо жовтий та синій, у нас отримуємо який колір?
Зелений.
Зелений.
Дивіться,
Так.
в мене ось як вийшло.
Не поспішай, роби охайно.
Так.
Добре?
Угу.
Так, ну і тепер ось я зробила один якийсь шматочок зелений. Знову ж таки, біля темного ми дуже темний відтінок не кладемо.
Так, тепер я додаю в цей зелений трошки чорного. Такий в мене більш темний відтінок вийшов. Можна зелений зробити більше жовтого додати. Дивимося так, щоб поряд у нас двох темних відтінків не було. Тепер я чорного ще додаю. Ось тут у нас буде чорний відтінок.
Еще если получается какой-то синий. Точнее, серый.
І ще трошки чорного більше. Ось така верхня частина. Ось такі кущики у нас вийшли. Тобто тло ми з вами зафарбовуємо ахроматичними кольорами, чорним та білим. Постійно їх змішуємо між собою. Дивіться, щоб поряд у нас однакові не лежали кольори. Ось тут, дивіться, можна ще світліше зробити, тому що тут темний такий шматочок. Ми можемо ще білого додати в наш колір. А в верхню частину ми можемо чорного більше додати, тому що в нас світліша частина у кущика. Можемо ще знову білого додати. І більше білого. Чорного. З'являвся.
І ще чорний. Далі мені вигідно зробити світлим, тому що тут дуже темний зелений колір.
Я все.
Женя, як ти можеш все зробити без малювати наші кущики?
Ось.
Беремо помаранчевий колір і додаємо туди білу фарбу. Тобто в нас виходить такий світлий колір. І можемо намалювати якісь гілочки. Ну, наприклад, це в мене будуть такі гілочки. Тепер я беру ще більше білого, щоб воно світліше було. І на цих гілочках, наприклад, малюю ось такі кружечки. Будуть у мене такі ніби ягідки. Тільки так, щоб ці ягідки не були у вас більше вашого кущика, добре? Так, в наступному це в нас фіолетовий колір був, так? Ми беремо, робимо фіолетовий колір і додаємо дуже багато білого. І робимо те ж саме. Можете такі самі квіточки зробити, можете якось по-іншому. Ну, наприклад, тут в мене буде три гілочки, да? Три гілочки ось так. І знову ж таки, можна ще світлішим білим зробити, щоб їх яскравіше було видно. І намалювати. Тільки це робимо тоненьким пензликом. Угу. І наступний в нас зелений колір. Зелений, знову ж таки, додаємо багато білого.
Також малюємо наші ягідки. Ось такі кущики в мене вийшли.